Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, вже двадцять третій рік поспіль, за ініціативи Міжнародної організації охорони здоров'я та Федерації серця, Всесвітньої федерації серця, проводиться День серця. Що це, що це означає? Що вся медична спільнота, медичні працівники, всі лікарі в цей день максимально зосереджують свою увагу на проблемах серцево-судинних захворювань, саме тому, що ці захворювання є найчастішою причиною смерті та найчастіше призводять до інвалідизації населення. І саме тому правильна робота серцево-судинної системи забезпечує не лише в цей день, не лише двадцять дев'ятого вересня ми повинні активно працювати, активно доводити до нашого населення, до наших людей цю проблему лікування, своєчасного виявлення, правильного лікування серцево-судинних захворювань. І зазвичай я вважаю, що місце фітотерапії, роль лікарських рослин при лікуванні серцево-судинних захворювань є визначною і є основною, тому що, як відомо, серцево-судинні захворювання, вони лікуються тривалий час, вони мають ускладнення, і саме в нас є багато лікарських рослин, які здатні попередити виникнення цих ускладнень, здатні забезпечити нормальне функціонування серця та нормальну правильну роботу судин. І от у нас є, як ми бачимо, от я показую зараз, які в нас є лікарські рослини, які є препарати для лікування, для профілактики ускладнень, для лікування серцево-судинних захворювань, зокрема таких як гіпертонічна хвороба, атеросклеротичні зміни судин, аритмії, ішемічна хвороба серця або стенокардія, різні судинні патології та ускладнення. Зокрема, досить таке поширене є ускладнення цукрового діабету, як діабетична ангіопатія, ретинопатія, це також судинні захворювання, це ті стани, коли вражаються дрібні судини сітківок. Це різні захворювання, які призводять до інвалідизації, зокрема на фоні діабетичної ангіопатії часто виникають такі ускладнення, як діабетична стопа, порушується кровообіг і виникають трофічні виразки, які практично дуже-дуже в деяких випадках погано гояться, які практично погано піддаються лікуванню. І саме тому наша задача, наша роль лікарів, фітотерапевтів, всіх лікарів, практикуючих, медичних працівників, щоб саме люди знали, уміли правильно використовувати лікарські рослини. Але от я хочу сказати також уже із своєї практики багаторічної, що ті люди, які постійно користуються, от, наприклад, для лікування діабетичної ангіопатії, вони вже декілька років, вони не крапаються в лікарні, вони мають стабільний стан, вони задоволені станом свого здоров'я. Але це все часто, треба два-три рази на рік проходити курси садо-, такого судинного лікування. І оскільки от ми говоримо за серце, і я говорю, що це серцево-судинне лікування, саме тому, що ми не можемо лікувати серце і не лікувати судини, або навпаки, це є група захворювань, які віднесені серцево-судинні. Лікуємо серце, лікуємо судини. І, звісно, це профілактика. І сьогодні я б хотіла ознайомити вас більш детально із тими лікарськими рослинами, які є в нас в наявності, які ми використовуємо при формуванні фітозборів, при виготовленні композицій, фітокомпозицій. От такі в нас є. Оце, наприклад, у нас є шоломниця, екстракт шоломниці байкальської. Такі фасування йдуть по сто мілілітрів, це розраховано на два місяці на лікування. В нас є крапельки, в нас є екстракти, які готуємо на основі свіжої сировини і соку рослин. Ми готуємо, формуємо, от у нас є лаванда, от лаванда в нас входить у краплі номер один. У нас є е, валер'яна лікарська, от як ми бачимо, які гарні кореневища. У нас є глід якої якості високої, от ми його заготовляли в стадії бутонізації на початку цвітіння, от який він гарний. І одна з основних рослин, моя, моя улюблена рослина, це буркун лікарський, який саме є е, таким е, профілактичним засобом, профілактичною, лікувальною, високоефективною рослиною при лікуванні ускладнень, при профілактиці ускладнень, зокрема такі як інфаркти, інсульти. Буркун лікарський має властивість розріджувати кров. Рослина відноситься до антикоагулянтів непрямого спектру дії, бо має, має такі діючі речовини, як кумаріни, дікумаріни, які забезпечують на рівні кровотворення е, таку антитромботичну дію. Це дуже-дуже хороша рослина, і в нас є вона у формі крапель, це краплі номер два, от це згущений екстракт трави буркуну лікарського, це при підвищеному зсіданні крові, для розрідження крові, зменшення тиску на судини, тому що, як відомо, коли густа кров, вона тисне на судини, відповідно порушується кровообіг, кров недостатньо поступає до е, нижніх кінцівок, зокрема, це при ендартеріїтах, і при ангіопатіях, варикозне розширення вен, тромбофлебіти. От саме це є та причина, що утворюються трофічні виразки, тому що трофіка порушена, кровопостачання не проходить так, як потрібно. І це наслідки таких патологій, і можуть бути такі серйозні, серйозні ускладнення, коли навіть некротичні зміни і у судинах, у тканинах нижніх кінцівок, і це призводить до ампутації. Зокрема, це при судинних захворюваннях, при тромбофлебітах, при е, ангіопатіях, зокрема діабетичних. Один із основних таких препаратів – це є краплі номер один. Тобто можна сказати, що це є в деякій мірі такі крапельки універсальні, які використовуються при лікуванні тих захворювань, де є нейрогенний фактор, де має місце нейрогенний фактор. Зокрема, це і е, хвороби серцево-судинної системи, щитовидної залози, нервової системи, тому що вони мають заспокійливу дію, шлунково-кишкового тракту, цукровий діабет, бо ми знаємо, що один, одна з причин – це є нейрогенний фактор, і це захворювання, яке треба лікувати комплексно, цукровий діабет. Тобто ми даємо і заспокійливі, ми, ми даємо і збір діабетичний, і діабетичні крапельки комплексно, але от при серцево-судинних захворюваннях краплі номер один, вони є якби одні з основних. І до їхнього складу входить от корінь валер'яни, як ну це в нас сухий, але е, крапельки ми готуємо із свіжого, синюхи блакитної, пустирник, зокрема пустирник, я, е, це підвид пустирника, е, найчастіше я використовую, це білокудряник чорніючий, балота нігрум, який е, є високоефективний як заспокійливий засіб, як заспокійлива рослинка. Потім м'ята перцева, до речі, м'ята перцева, є багато таких запитань. От люди звертаються, вони пишуть, вони просять розповісти про м'яту перцеву, от як нею користуватися, чи це не шкідливо, тому що зараз дуже багато інформації є е, <laughs> про м'яту. От одні пишуть, що можна в усіх випадках, інші, що дуже обережно, там не можна, ну, деякі. Але я завжди говорю, що прислухайтеся до, свої, до свого організму. І м'ята перцева – це дія ментолу, це є завжди корисно при нормальних таких неперевищених терапевтичних дозах із розрахунку одна чайна ложка на склянку укропу можна користуватися як самостійно. І пити також один-два рази на день, можна на ніч, можна в другій половині дня, я раджу, тому що як заспокійливі рослини, вони краще їх використовувати в другій половині дня перед сном. От ми бачимо, що в мене є два види м'яти, сорт Лідія і Прилучанка триста двадцять п'ять сорт, але в нас м'яти перцевої, ми користуємося лише перцевою м'ятою, вона є різна по формі, по своєму кольору. От ми бачимо навіть оці дві м'яти види, ці два види, вони відрізняються і за зовнішнім виглядом, І е, навіть дещо по своєму е, такому запаху, по своєму аромату, але е, ці е, види м'яти, вони відносяться до перцевої. І любі, любі різні види, їх є дуже багато перцевої м'яти, можна використовувати і для приготування зборів, і використовувати як чай, і додавати і різні фітокомпозиції, тому що от у нас є ще м'ята е, така довголиста, і там діюча речовина є ліналол. Тобто ця м'ята використовується в косметичній промисловості. Ми, звісно, нею не користуємося. А любі е, види, любі сорти м'яти перцевої можна використовувати для лікування. Потім у нас є, як я вже говорила, екстракт буркуну лікарського. Екстракт буркуну – це є хороша-хороша рослина, це профілактика ускладнень серцево-судинних, це профілактика інфарктів, профілактика інсультів. Звісно ж, найкраще користуватись, підбирати дозування індивідуально. От як ми знаємо, є такі лабораторні показники, які визначають зсідання крові, це коагулограма, це протромбіновий індекс, М Н О. І, звісно, найкраще, найправильніше це визначати саме дозування буркуну лікарського, враховуючи такі лабораторні показники. Але середня така доза, от я пишу від п'яти до тридцяти п'яти крапель, але є такі випадки, коли достатньо і п'ять, це для профілактики, а є такі, що навіть треба і п'ятдесят крапельок використовувати раз на день, а інколи і не раз, і два, і три рази на день. Тобто це все індивідуально. Але середня терапевтична доза, вона це є двадцять крапель на ніч. Це є хороша рослина, вона містить кумаріни, дікумаріни, це є високо-високо ефективна рослина. Потім, що стосується от іще крапельок, у нас є судинні, судинні краплі, які використовуються при всіх видах серцево-судинних патологій. Тобто це і ті стани, які супроводжуються порушенням проникності судин, коли слабі капіляри, коли слабі судини, коли різні судинні захворювання, зокрема такі, як і стенокардія, аритмії, варикозне розширення вен, діабетичні ангіопатії, тромбофлебіти, глаукоми, катаракти, всі судинні такі патології, також ускладнення, наприклад, от якщо людина перенесла інфаркт, інсульт, то ми даємо такі рослини, от сюди входять рослини до складу цих крапельок, ті, які містять рутін, це гречка посівна, софора японська, рута садова, шоломниця байкальська, це йде протисклеротична дія, і секурінега напівкущова, це також йдуть мікроелементи, це є вітаміни, вітамін С. І Використовується також для лікування, для профілактики ускладнень і в комплексному лікуванні серцево-судинних захворювань. Потім, от я вже неодноразово нагадувала вам таку рослину, як шоломниця байкальська. От у нас є кореневище. Ми екстракт шоломниці готуємо із кореневища рослини, із свіжої сировини. Я от взяла суху, щоб показати, як вони виглядають, оці корінці. Тому що, ну, це така рослина, яка не росте в дикому стані, ми її вирощуємо вже більше десяти років. І взагалі вона себе дуже-дуже зарекомендувала як хороша така рослина, судинна, оскільки, як ми знаємо, що кореневища, корені рослини, вони містять скутелярозіди. Скутелярозіди – це протисклеротична дія, тобто це виведення холестерину, і основна дія рослини – це при тих станах, коли відкладається холестерин для нормалізації вуглеводного, ліпідного обміну, особливо ліпідного, тому що саме скутелярозіди вони зв'язують, виводять цей холестерин, поганий холестерин. Вони також сприяють перетворенню, ця рослина, вона сприяє перетворенню цього холестерину поганого низької щільності в холестерин високої щільності. Як відомо, ці процеси відбуваються в печінці, і от до складу також збору оцього серцево-судинного також ми додаємо траву шоломниці байкальської. Зараз я, а, от вона, голубенькі такі. Трава шоломниці байкальської, вона має саме протисклеротичну дію також і має властивість нормалізувати метаболітичні процеси в печінці. І ще я хотіла наголосити, поки я не забула, обов'язково, коли є проблеми серцево-судинні, також ми впливаємо, даємо лікарські рослини, які забезпечують хороші метаболітичні процеси, покращення метаболітичних процесів у печінці. Тому що, що стосується от саме холестерину, то ліпідний обмін здійснює печінка, і саме стан печінки, саме печінка, вона відповідає, це є той ключик для того, щоб холестерин нормально виводився, щоб він не відкладався на судинах, а якщо він вже відкладається, то щоб він добре виводився і щоб нормалізувався саме ліпідний обмін. Потім, що стосується зборів, от іще б я хотіла звернути увагу, які в нас є збори, коли є серцево-судинні захворювання, коли є такі патології, що б ми рекомендували саме зборів. От у нас є збір, я вже неодноразово за нього говорила, серцево-судинний, для лікування серцево-судинних захворювань. Оце він перед вами, я спеціально його так поклала. Я хочу звернути увагу, щоб саме ви звернули увагу, от я так постараюсь добре показати, якої високої якості є сировина. Тобто кожна рослина, вона у зборі ідентифікується.
Це так повинно бути по правилах, тому що кожну рослину ми повинні бачити. От ми бачимо буркун лікарський у нас у зборі, ми бачимо глід, ми бачимо, тут є м'ята, ми бачимо от софора японська, в нас квіточки є, білі такі квіточки. Шоломниця байкальська, трава шоломниці байкальської, от вона саме квіточка, ота пелюсточка шоломниці. Тому що кожні рослини, які входять до складу збору, вони повинні ідентифікуватись. Тобто людина подивилась, вона бачить, що там є. Ми ні в якому разі не перебиваємо це на порошок, не подрібнюємо до такого стану, щоб рослин не можна було ідентифікувати. Тобто людина повинна бачити. І, звісно ж, от який він гарний, зелений, красивий. Щорічно ми оновляємо наші рослини, тобто заготовляємо їх в достатній кількості, ми не користуємося минулорічними, тобто всі рослини, які входять до зборів, вони зібрані цього року. І саме такі рослини, вони є ефективні, вони є можливість у нас заготовляти, в нас мало що залишається на слідуючий рік, на наступний рік. І, звісно ж, вони, ну от бачимо, не тільки гарно виглядають, а вони гарно діють, діють і допомагають зміцнити здоров'я. Що ж входить до складу серцево-судинного збору? Входить цвіт софори японської. Давайте я так буду по групах. Значить, основні принципи лікування серцево-судинних захворювань. Це є судинозміцнювальна дія. Судинозміцнювальну дію мають ті рослини, які містять велику кількість рутину. Це вітамін П. Як відомо, входить, от у нас мені, мені дуже добре видно, я думаю, може і вам видно, це цвіт гречки посівної. В нас є антарія сорт. Потім софора японська, рута садова, рослини рутиновмісні. Потім ті рослини, які мають седативну заспокійливу дію. Це обов'язково, тому що комплексне лікування – це седативні заспокійливі рослини, є одним із основних таких компонентів, це є велика група рослин таких. І, як відомо, це в нас і чебрець, і пустирник, потім лабазник в'язолистий, він має також заспокійливу дію. Поєднуємо ми з крапельками номер один і, як відомо, рослини це протисклеротичні, це шоломниця байкальська. Як я вже говорила, до складу збору входить травичка шоломниці, трава шоломниці байкальської. Входить цвіт каштану, також який має властивість покращувати кровообіг, покращувати кровоток, має також помірну антикоагуляторну дію. І входять рослини-антикоагулянти, такі як лабазник в'язолистий, це гадючник в'язолистий, філіпендуля ульмарія. І е, входить е, наш такий відомий, мій улюблений буркун, буркунчик лікарський, буркун лікарський. От у нас ми додаємо жовтий, ми даємо жовтий.
І, відповідно, цей збір також я даю на два місяці на лікування, тому що саме, ну, основне це два місяці. От за два місяці вже буде якийсь результат, людина відчує по стану свого, свого здоров'я, відчує саме результат, саме дію цих зборів і препаратів. Потім у нас ще є один такий збір, це називається для лікування гіпертонічної хвороби. От до складу його входять такі рослини: глід, астрагал шестистоквітковий, пустирник, також у нас тут білокудряник чорніючий, м'ята перцева, лабазник в'язолистий або таволга, буркун лікарський, шоломниця байкальська і рута садова. От крім, відповідно, додаємо ми ще астрагал. Астрагал, він має властивість нормалізувати водно-сольовий обмін в організмі, виводити зайву рідину, покращувати роботи, роботу нирок, бо ми як знаємо, що є гіпертонічна хвороба, то це ренало-адреналова система, вона також зазнає відповідного впливу і має властивість накопичуватись рідина в організмі, і, відповідно, це також, ну, якби усугубляє таку наявність позитивної динаміки, і, відповідно, астрагал має також він і помірну гіпотензивну дію. Тобто, от, як відомо, такі в нас є зборчики для лікування. І <laughs> ще, як ви от уже побачили, на столі у мене є такий напій, напій буряковий квас. І от саме, що стосується лікування, профілактики серцево-судинних захворювань, то я б, звісно, так би хотіла звернути увагу вашу на наш бурячок, на столовий червоний бурячок. Тому що е, діючі речовини, які містить буряк, він має властивість саме нормалізувати і артеріальний тиск, і покращувати роботу судин, і чистити судини зсередини, тобто не допускати відкладання отого поганого холестерину, який є в нашому організмі, який може печіночка десь упустити той момент і той холестерин за рахунок того, що, можливо, якийсь жировий гепатоз, дискінезія жовчовивідних шляхів, такі стани нехороші, коли печінка не справляється з цими процесами, із тим, щоб нормалізувати оцей ліпідний обмін, щоб вивести цей холестерин, щоб перетворити цей поганий у хороший, який приймає участь в обмінних процесах. І от саме буряк допоможе для того, щоб приготувати квас, це дуже просто. От узяли там трошки більше, ніж півбаночки бурячків, накришили, почистили, накришили, помили добре і залили звичайною водою. І настоялись такий напій десь чотири-п'ять днів. От у мене вже п'ять днів, то я сьогодні вже куштувала, то він такий дуже смачний і вже його можна пити. Звісно, воду краще брати джерельну, хорошу воду, хорошої якості.
І е, запам'ятайте, що буряк повинен бути також щоденно в раціоні. Або це може бути квас, напій, або це може бути сік, який е, також додавати буряк до соку. Або це можуть бути салати, заправлені олією, з додаванням часничку, це також добре для судин. І ще б хотіла також я звернути увагу, саме що при харчуванні, особливо, що стосується солі. От, на мою думку, це є основне, такий основний момент, який слід враховувати, тому що робота серця і судин, саме натрій, який е, потрапляє в наш організм, от особливо коли є порушення роботи нирок, а ми знаємо, коли є гіпертонічна хвороба, то робота нирок порушується. Потрібно лікувати нирки, потрібно нормалізувати видільну функцію нирок. І от саме сіль, вона е, є тим негативним, важливим чинником, тією отрутою, коли в надмірній кількості, коли сіль попадає до організму, коли ми, коли ми ще готуємо їжу, коли ми її кип'ятимо, коли ми готуємо перші, другі страви і додаємо цю сіль, і коли воно таке солоненьке все виходить, от коли особливо хто любить, але ця сіль, вона є шкідливою. І в кого є проблеми із серцем, із судинами, хто має серцево-судинні патології, то запам'ятайте, готувати тільки їжу без солі. Можна трошки підсолювати, але це вже готову страву. А так, по можливості, такий режим безсольової дієти, такого харчування, він є також надзвичайно важливий, особливо коли є набряки, коли є аритмії, коли є порушення ритму серця, коли є гіпертонічна хвороба. Тобто ці різні стани, вони також дуже-дуже залежать від того, скільки ми з'їмо солі, в якій ми її кількості з'їмо і наскільки вона буде перероблена, тому що ця вся сіль, яка підлягає термічній обробці, вона відкладається на наших судинах, вона так би погіршує роботу нирок, погіршує видільну функцію і, як відомо, маємо ми такі негативні негативні наслідки. Шановні мої підписники, я рада буду відповісти на ваші запитання. Кого зацікавили мої препарати, хто хоче пролікуватися, то під цим відео, як і під рештою, під іншими, є номер телефону мого. Я дуже прошу писати на Viber. Якщо хто захоче отримати консультацію, можна телефонувати, але в тому випадку, якщо ви, ну от на мою думку, тому що дуже багато телефонують, просто поговорити, ну, зрозумійте мене, я не маю так наскільки часу, щоб я могла говорити і говорити по телефону. Я з радістю допоможу, якщо в мене буде е, така можливість, якщо будуть наявні препарати, які вас зацікавили. Е, тобто Дуже-дуже хочу, щоб ви були здоровими, щоб ви не хворіли і щоб ви саме мали таку можливість оцінити ці дари природи, ці наші лікарські рослини, ці препарати, які ми маємо, тому що це велика робота, це великий труд не однієї людини. І, звісно ж, ці препарати, вони є ефективні, вони є в першу чергу безпечні і вони є доступні. Отже, міцного здоров'я вам, телефонуйте, замовляйте препарати, цікавтеся і будьте здоровими. До наступної зустрічі!